Вітаю! З вами Смачно домашньо. Сьогодні готуємо просту та ситну страву, яка підкорить гостей своїм смаком та гарним виглядом. Ідеальний вибір для сімейного застілля чи особливої події. Картопляний салат. Готуємо з простих інгредієнтів, але додаємо свіжості за рахунок хрумкої селери та приємної кислинки за рахунок соковитого яблука. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Для приготування картопляного салату нам знадобляться наступні інгредієнти: картопля, яблука, червона цибуля, кріп, селера, оцет яблучний, сметана, майонез, сіль, перець, яйця та мариновані огірки і діжонська гірчиця. Детальна кількість інгредієнтів буде вказана в описі до відео. Попередньо очищену картоплю нарізаємо невеликими кубиками. Кубики нарізаємо товщиною 1-1,5 см. Картопля нарізана, відправляємо її до каструлі, заливаємо холодною водою та ставимо на помірний вогонь до готовності. Не забуваємо посолити. Поки готується картопля, нарізаємо яйця довільною формою та прикладаємо в ємність, в якій будемо з'єднувати салат. Нарізаємо цибулю тоненькими півкільцями. Щоб позбутися гіркоти цибулі, можна її попередньо скропити лимонним соком і дати їй постояти 5-10 хвилин. Відправляємо цибулю до яєць. Тонко шаткуємо стебло селери. Селера допомагає збалансувати ситність картоплі, роблячи даний салат більш легким та свіжим на смак. Вслід за цибулею відправляємо селеру. Очищуємо яблука. Нарізаємо яблука дрібними кубиками. Яблука краще використовувати кисло-солодких сортів, що збагатить смак салату. Та відправляємо вслід за селерою. Для приготування соусу мілко подрібнюємо огірки.
Огірки дрібно пошатковані, відправляємо їх в окремий посуд. Будемо готувати соус для нашого салату. Дрібно січемо кріп та відправляємо його до огірків. Додаємо до нашого соусу сметани та майонезу в однакових пропорціях. Та не забуваємо про діжонську гірчицю. Замішуємо. Для того, щоб картопля не розварювалась, за 5 хвилин до її готовності додаємо 2 чайних ложки оцту. Готовність картоплі перевіряємо виделкою. Висушену картоплю відправляємо до наших інгредієнтів. Додаємо соус та перемішуємо. Доводимо до смаку сіллю та перцем та викладаємо. Все так, як і обіцяв. Красиво, святково та дуже смачно. Сподіваюся, що дане відео вам сподобалось. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго, па-па!